двадцять друге нуль дев'яте, Дніпропетровська область, Криворізький район. Убираємо недосоняшник. Це в нас тут посіяний е, гібрид Флокі від компанії DeMarcus. Посіяний був чотирнадцятого нуль п'ятого. Тут була оранка, дві культивації. Е, після сходів ротаційною бороною пройшли, побризгали Ранстаром і дві міждурядки зробили. Ну, в общем, соняшник по п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Шляпки отакі ось. Це тут ось поле десять гектар, це у нас засіяне. І ще бункер не накосив, воно пів бункера, і мені ще осталось там гектара два. Одною рукою не, не дуже удобно. Так. Ну, я думаю, видно, що тут. Не знаю, кілограм сто може й сипе. Е, там на других полях косили Саксон, Альфа, то з десяти гектар десь в общей сложности гектар убрали, десь п'ять гектар оставили, даже і не косили. Ну, заїхали, зробили прокоси, нема нічого вообще. Шляпка даже не розкрилась, засохла. То п'ять гектар бросила, а десь десь з десяти гектар в общей сложности е, накосили то на сто, ну, опять же, воно грязне, повезли, сделали анализ, тридцять п'ять процентов сор, э, натура триста семьдесят девять, а выход масла сорок восемь.
От такі цифри получились. Бо мені писали якось під якимсь відео, ти поміряй натуру, чи стоїть його косить. Ну, триста сімдесят дев'ять, я думаю, непогано натура, тільки ж бачите, що він нема влаги, позасихало все. А отам рядом посіяна Сингента Сайберік. Таке саме. Ну, то есть в цьому году без разницы, який гібрид, якщо воно у нас тут засуха була, то воно разниці немає. Чи то наш гібрид, чи то якісь модні заграничні гібриди. Ну, коротше. Ну, бачите, зеленого багато. І тут така біда, тут ось село рядом і горобці викльовують його. Оцей сухий викльовують горобці. То вирішили убрати. Заїхали, там влага дванадцять, зараз висипемо в складі, воно два-три дня воно підсохне, тим більше тут, що тут з десяти гектарів бункера не буде. Таке от. То вже вигрузю, може включусь, покажу в прицепі, скільки накосили ми. А вже потім, як відвеземо здавати, то вже скажу, який вес. Зараз то не будемо його важити. Оце що з десяти гектар вийшло. То не півтори може буде. Ми даже трактор не гнали на поле, а забрали все в бункері, приїхали. Та висипали. Так, ладно. Буду відключатися, підписуйтесь, ставте лайки. Потім буду вже знати вес, то скажу вам.